На Рівненщині церкви масово переводять під юрисдикцію П Ц У. Роблять це представники місцевої влади, подекуди всупереч волі парафіян. Так стверджують в У П Ц. Прихожани теж запевняють, що храми намагаються закупити незаконно. Е, Всі подробиці далі.
Оце нам підписувалися, стільки людей підписано. двісті п'ять.
Парафіяни церкви Покрову Пресвятої Богородиці у селі Будераж показують документи з результатами опитування релігійної громади. Більшість за Українську православну церкву.
Проведені були збори десятого лютого. Присутніх було п'ятдесят вісім чоловік. сорок сім проголосували за нашу Українську православну церкву, одинадцять утримало, проти немає. На них були присутні багато людей з сусідніх сіл, з Рівного, з Антополя, з, з Здолбунова, які не є нашими парафіянами. Вони також голосували, щоб нас відібрати церкву.
Віряни заявляють, їхній храм намагаються обманом перевести в П Ц У, а священника навіть довели до гіпертонічного кризу.
І в нас є тут, мабуть, більше десяти заяв, які написали люди і будуть свідчити в судах. От, написали люди заяви, що обманним шляхом у них виманили підпис, і вони просять їх включити, просять їх залишити в У П Ц, Українській Православній Церкві.
А це вже село Копитів, що у Корецькому районі. Іоанно-Богословська церква майже три десятиліття належить У П Ц. Та нині, кажуть віряни, храм у них хочуть забрати.
Яка несправедливість, яка грязь, друг на друга обзивають, цього батюшку оскорбляють. Ну так не можна. Ми всі за цього батюшку, ми за те, щоб церква наша сохранилася.
У розпалюванні конфлікту в селі парафіяни звинувачують представників місцевої адміністрації. Мовляв, залякуванням і маніпуляціями переконують селян перейти в П Ц У.
Неправомірні дії робляться в нас на приході. Зібравши підписи, ми затвердили те, що ми остаємося в Українській православній церкві, яку очолює блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Підписів ми зібрали двісті сімнадцять.
У Рівненській єпархії переходи громад називають незаконними і вважають, що вирішити усе можна лише в суді, а вірян закликають не вестися на провокації.
Дуже е, настільки, знаєте, якось важко обурює, е, що не враховується думка народу. Зараз люди, які зовсім до того не покликані, почали займатися справами церкви. Це дуже важко, це неправильно, це зовсім протизаконно. Але я дуже хотів би попросити всіх вас, дорогі браті і сестри, треба зберегти мир, треба зберегти любов до людей, навіть ті, які злословлять нас. Поступаємо по Євангелію, любімо їх, і нехай наша любов переможе.
Даніїл Снісар, Ігор Овсієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область.